Так, на перший бій команда Аяя в нас буде зелененька. Команди самі обирають респауни після того, як бачать мапи. І команда Аяя в нас представлена такими човнами. Репаблік, Салем, Бренус, Принц Ван Оранж, Слушний Дарінг, Лушун. Три есмінчика, один лінкорчик. Добрий вечір. Команда Троу не грає вже в лінкори, два штучки в них сьогодні було. Беруть вони Зао, Йошино, Сталінград, Марсель, Реголо, Смоланд, Смоланд. Знову Йошинчики. Знову Йошинчик на цій самій мапі. Сталінград, Марсель, пу-пу-пу, не пам'ятаю, чи були. Значить, Зао, Йошино направо і один Смоланд направо. А Реголо, Смоланд, Сталінград і Марсель наліво. Я вже це знаю, тому що це ми вже бачили сьогодні. <clears throat> Так. Клеш, дякую тобі велике за шістдесят п'ять на баночку. Почув, я побачив. Дякую тобі. Бот на варті, все добре. Все добре. Так, а ні, Смоланд... На, так, так само було. Тоді був Рагнар, він йшов направо. А, Рагнарів нема, тому що Рагнари в бані. Ха-ха, точно. Так, а команда Яя. Що вони будуть робити? Відправляють Бренуса, Репабліку, Принца і Дарінга на домашню в напрямку точки Б, і Салем, Лушунь і Слушний в напрямку точки А. Ну, Салем він танкує багато, якщо його не пробивають цитадельно, фугасиків нормально витанкує, плюс РЛСочка невеличка на вісім з половиною, але якщо добіжить до острова, до цього ось острова на Е Ф один, то він зможе крити от ось весь цей сектор. І що ми зараз будемо бачити? Ми зараз будемо бачити РЛС-ку від Смоланда. У відповідь не буде РЛС-ки. Попередній бій була РЛС-ка, зразу, одразу дими, одразу РЛС-очка. І зараз будуть безкоштовно накидувати. Там і без РЛС-ки, походу, можна було. Ну, а де влучання? Є влучання. Нарешті пішли влучання. Слушний поняв, що заїхав трошки в непомите. п'ятнадцять тисяч в нього вже. Майже половину ХП зняли. Ще будуть кидати, ще будуть накидувати, ще будуть підпалювати. Апарати в нього чи в хрест пішли, чи мені здалося? Ні, апарати нормально. Ну, та. шістдесят відсотків ХП відлетіло. Приємно, приємно. Гарний початок. І, я так розумію, команда Троу зараз ще захопить собі точечку А легесенько.
Ага, Смоланда підтягнули для другої релески, зрозуміли, що вона їм не потрібна, і Смоланда відправляють в ту сторону, де буде в прийомці зараз стояти Йошино Зао. І команда Аяя буде в'їжджати за рахунок Репабліки, Принца Оранжа, Бреноса і Дарінга. Фенікс, дякую велике за п'ятдесят на баночку. Слава Україні, героям слава. Дякую велике, шановні. Стоїть у стрім. Е... Я в курсі алгоритму, але ж задача стоїть. Стоїть у стрімера ай сі к'ю, як він вчора сказав. Ага. Є відео. Навіть так, як є відео, де я вчора сказав, але нема там звуку. <laughs> От така херня вийшла. Нездорова. Так, і що? Йошино знову бере все на себе. Всю відповідальність <laughs> цього бардаку Йошино бере на себе. І саме цікаве буде, я так розумію, відбуватися саме тут. Тому що Зао і Йошино будуть намагатися швиденько спалити Бреноса. Хоча й ББшкою можна було в Бреноса кинути. Він якось там не так і впевнено йде. Хто ще тут ще, ще Принц Оранж дістає кастрюльками своїми? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а кастрюльки пів хп знімають. А це було дуже непогано. Це було максимально гарно. І Репабліка зараз може ще цю точку десь дістати. двадцять тисяч лишається в Йошино, десь таке вже ми бачили. Дежавю, певно, ні? Ну, тепер зайчик буде в основному світитися, я так розумію, і намагатися спалити Бреноса. Не так легко це зробити, хоча в зайця дуже потужні фугаси. Ляп. Ну, сорок дві тисячі. В Йошино набагато менше хп. В Йошино все дуже погано. Він горить, в нього вісім чотириста. І Принц Ван Оранж дуже солідними своїми класними фугасами накидає. Відсвітився, не згорить. Основну задачу типу виконав, відтягнув на себе великий фокус, поки заєць там безкоштовно накидає. Все, буде тихесенько собі тут зараз грати, торпами спамить і намагатися більше не світитися. Поки вони відтягували команду на себе, Смоланд підтягнувся, вже трошки Дарінгу навішав, Реголо також підтягнувся. І задача дуже проста – тримати точку С, не дати тій банді наступити. Е, Сталінград, я так розумію, буде тут стояти, не пропустить принца.
А тут в нас Марсель з Салімом maybe навіть в розмін піде, в таран дуже буде вигідно для команди Троу, тому що лишиться Смоланд і Сталінград. А можливо, просто буде за островом стояти і ніц не робити. Так, що тут? Тут, мабуть, намагатися зайця затиснути в кут. Вареноса лишилося двадцять вісім тисяч. Юшино буде допомагати, не буде, поки не зрозуміло. тринадцять тисяч хп в нього. Ну, є варіант для зайця відсвітитися, спробувати, хоча ні, за... заблизенько вже, заблизенько вже Дарінг, але далеко він від точки. Задача мінуснути, ну, чотири хвилини є на то. Кілка буде? Буде. Ремонтка, в ремонтку підпалять. Блін, як же ж підпали е, в команди Аяя, прокають дуже гарно. Так, летить Реголо, намагається Дарінга десь підловити, засвітити. Вони знають, що там слушний наближається, чи не знають? Трошечки фокус на себе взяв Реголо, дуже, дуже вчасно. Це пару хвилиночок додає до життя зайця. Ой-ой-ой, або вже не додає нічого. Або вже нічого не додає. Тактика команди Аяя, вже не перший раз ми бачимо, це агресивно пушувати десь поза точками. <clears throat> Все, мінусують зайця. І що робити? От що робити? Може, Дарін торпу з'їсть? Ай-яй-яй, як на тоненького було. Як на тоненького було, гарненько, на тоненько. Слушний засвітився від Смоланда. І зараз будуть пострілюшки. Один в один. Чи не в одну Смоланду не варіант перестрілюватися. Балістика не дозволяє на такій відстані нормально насипати. Балістика не дозволяє. Так, а тут Реголо з Дарінгом зустрівся. А в Реголо нема димів, бо перед цим були дими використані. Ой-ой-ой, яка помилка від Реголо. Краще б його б тут не було. Краще він би зараз зі слушним би допомагав. Є така чуєчка, що Дарін все ж таки Реголо зараз перестріляє. І це буде мінус два команди Троу. Десь ми сьогодні таке бачили. Перший бій Троу програє, другий виграє. Бум. Мінус два. Точок більше, очок більше, кораблів менше. Ще й Смоланд ві... Смоланда відлахматили. Ой-ой-ой-ой, а тут Салім бортіночку знайшов. Та яй-яй, цитаделька не залетіла. А я повністю домінують поки що в першій катці.
І Сталінград погризаний. М-м, безшансово, мені здається. Зараз полетять мінуса, мінуса і ще раз мінуса. Дивіться, скільки кастрюль падає. І Юшина мінуснулася. Мінус три. І все, а я зараз спокійнесенько буду забирати точки і вигравати цю катку. І Салім буде зараз заходити, заходити Марселю в шпарину, тому що у Марселя позаду жодної гармати немає. Просто можна вбивати безкоштовно чувака. Мінус чотири. Ну все, я думаю, тут же просто здаються, щоб готуватися до наступної зустрічі. Ви мені скажіть, будь ласка, якщо матч закінчується два нуль, якщо, я не знаю, як він закінчується, якщо ми йдемо шукати матч, де рахунок один один, і дивимося ще додатково одну гру, чи розходимося? Яшина — це крейсерська версія Прусії. Це жах просто. В нуль, просто в нуль, в суху. Я не знаю, щоб зараз дезморалька не бахнула. Цього разу трово у нас будуть зелененькі. Ох, який острів гарний. Так, зелененькі. Бунго, Зао, Сталінград, Принц Ван Оранж, Реголо, Холланд, Смоланд. От тепер перевіримо теорію, лінкор потрібний чи ні. За рахунок того, що команда Аяя грає без лінкорів. <clears throat> Так, червоненькі. Зао, Демойн, Сві, Льова, Хул, Чихал, кому як зручніше. Дарінг і Лушунь. Опача. Щось новеньке. Що Сова скаже, що ми бачили його вчора? Не бачили? Я думаю, не бачили. М-м-м. Каточку плюс. Ну, це при умові, якщо буде два нуль. Якщо один один, то в нас і так буде ще каточка. Більше ігор все одно не буде ніде. Так, ну що, Бунго. Не відмовилися від Смоланда. Одного лишили. Буде в парі з Реголо ходити. Холланда в соло відправляють з есмінців соло на точку А. Сталінград для РЛС, Принц Ван Оранж для ДПМу і Зайчик також для ДПМу. Лишається Бунго, Смоланд, Реголо на дев'ятій-десятій лінії. В нас команди Троу. Команда Аяя в нас Дарінг, Лущун, Льова, Демойн і Заєць в п'ятьох підуть на напрямку спірної точки, і Хул зі Сві лишаться. Ну, побачимо, що з цього вийде.
Хул ще та зараза. Він може нормально ББшками, фугасами накидувати, може хілитися, може відсічутися, може навіть торпу якусь скинути. Як варіант, недооцінений трошечки, мені здається. Ну тут що? Тут дими, РЛС-ка. Дими, РЛС-ка і хульчик собі там тихесенько буде накидати. Щось напльовувати. Зараз команди розпливуться, я думаю, почнеться саме цікаве. Приспаний гігант, це п'яний гулівер. <laughs> Як скажеш. Так, ну Холланд, якщо помилиться, а Холланди дуже швидко відкисають. І Холланд тут торпами, я так розумію, нікому нічого не зробить, бо тут цілих два гапи. До речі, для чого Дарін дав гап, не зрозуміло. Зараз всі побачать, що Холланд наступив на точку А. Лушун піде більш агресивно, чи ні? А, навпаки, відвертати почав. Бачите, ось це червоне коло, це докуди дістає його гап. Отак от. І він, Холланд, дуже класно, до, до речі, зараз підрізає Лучунчику вхід на точку, на краєчок. Лушуну прийдеться відвернути. Ой, ще може й торпа зайде, ну. А ну, наскільки прокачана шпарина в Лушуна? Та ти шо? Нуль прокачки шпарини. З гапом їсти торпи, ну це... Це моя школа. Вулику зайнято, походу. <laughs> Холланд забрав точку. Легенько. Просто команди Троу Холланд зайшов і забрав точку. Як таке можливо? Поясніть мені. Два есмінця не дійшло, торпу з'їли, Демойн ще не догріб до того, що перелеску давати. Цікаво, максимально цікаво. Ну, по хульчику накидали, п'ять тисяч зняли. Дроничі вулики возять, чекаємо на нову партію. Ага. Так, і у цих же хлопаків нема гапу. Тому торпери голос Моланда можуть десь щось комусь трошечки нашкодити. Так, а Сталінград дістає РЛС-кою? Сталінград не дістає РЛС-кою. Сталінград боїться далі вперед проходити. Буквально трішечки Сталінград не дістає. Бачите, оця біла лінія, це лінія зони РЛС-ки. Сталінград, походу, дав РЛС-ку і почав рухатися вперед. І буде трошечки Лушуну зараз робити неприємно. Фугасики, я маю надію, заряджені. Чи ББшечки заряджені? Та й ББшечка боляче зробила, але фугас більше може щось критнуть. Що це було? Мені здалося, чи урону не пройшло?
Я щось тут затримку не можу зрозуміти. Раз Володимир бачить чат із затримкою п'ять хвилин, то він бачить і коментує матч без затримки. Я все бачу, я от бачу все, як є. І чат бачу, як ви пишете в ту ж секунду, як ви написали. І матч бачу в ту секунду, як він відбувається. Але ви бачите картинку і звук через п'ять хвилин, через те, щоб не підглядали команди супротивників один за одним. Зрозуміли? Це вже постріл блайндочечком. На півшишечки, ні? Було близько. І Сталінград зараз підставляється під шалений фугасний фокус Дарінга. Хул може підтягнутися, і з цієї сторони Льова може почати накидувати кастрюлі. Гарний острів, не збуджуйся. <laughs> Намагаються Лущуна знайти, збити з нього точку, але ніц не виходить в команди е, Троу. Близькі вони до того, щоб в нього влучити, але їх, в них сил десять секунд лишилося, щоб це зробити. І Лушунчик просто, просто трошечки піднявся до гори. Лушунчик трошки піднявся до гори, і точечка буде забрана. Сталінград відсвітився. Ну от Хул наніс вже сорок тисяч, щоб ви розуміли. Просто один хул наніс сорок тисяч, втративши одну хілку, певно. А Бунго наніс нуль. <laughs> І взагалі команда Аяя дуже сильно по, по ХП переважає, по нанесенню ХП. Хул сорок шість тисяч наніс, я в шоці. Льова тридцять п'ять. Ну все, Сталік пограв. Сталіку тут не зажити в ніякому випадку вже. Хіба Реголо через дими його зараз потягне кудись під наступний острів. Так, Оранж вирішив наступити на точку. До речі, Оранж при всьому сильному бажанні міг би заїхати прямо в точку. Йому ніхто нічого не зробить. От через те й затримка є. Якби він знав би, що там ніхто йому нічого не зробить. Ну все, команда Троу втрачає Сталінграда. Ну тут безшансово, тут кастрюлі на голову. При живих Льовах і Тромпах і Утрехтах Сталінград взагалі не альо. Буде намагатися через Регола відсвітитися і заховатися. Ну, до речі, Лушунчик побитий. Та, заїжджає в, в точку і все вірно робить. Хоч його зараз і світять. О, ТРЛСка пішла, до речі. Зараз принц може трошки Дарінгу дати у бороді, щоб не бичився.
Сталінграда засейвили за рахунок димів. В нього лишилося там зовсім мало, але живий. Хоча б живий. І принц виїжджає на Демойна. Принц виїжджає на Демойна. І питання в тому, чи Заєць встигне Демойну пробити кабіну. Трошечки пробиває він його. І ще летять снаряди, ще Холланд допомагає, ще Заєць буде кидати. Ну, якщо Оранж зараз перестріляє, не відвертай так сильно, бо ББшка може нашкодити тобі. Краще б ти вже носиком би його зустрічав би. Надія є, що Демойна можна перестрілюнькать. Ой-ой-ой, в Демойна лишається сім ка всього-навсього. Е, одна кастрюля. Одна кастрюля. В Демойна хілка буде через вісім секунд. тисяча чотириста летить від зайця. ББшка не перелітає через острів, зачіпляє просто якогось банана, там вріжається в нього. І що? І лишиться живий Демойн, пішла хілка в нього. Принц Ван Оранж тепер застряг тут на точці. І що робити? Льова зараз буде ззаду під'їжджати, краще б Оранж би носом би їхав, бо там одного пострілу тупо не вистачило. І тим часом Хул вбиває Сталінграда. Той Сталінград жив, як, як міг, тільки жив. І Льовчика будуть намагатися тепер Трову вбити, щоб не підпустити позаду себе. І нема жодного великого калібру. Щось Бунго десь там загубився за островами. Полетіла плюшка від Бунго. І цей постріл зараз дуже багато може вирішити. Пу-пу-пу, три тисячі лишається, Льова встигає виїхати, дати Оранжу. І може хоч якийсь мінус зробить команда Троу. Перший мінус за, за дві катки намічається в нас. Дуже дорого це все обходиться. Оранж помилився, йому не треба було ховатися за остров. Демойна би й так вбили. Мінуснули, точка за ними. Е, що далі робити? Що далі робити? Демойн... Лушун буде точку забирати, я зрозумів. Тут в нас... Блін, я не встигаю за всіма подіями. Тут Бунго відгрібає зараз дуже класненько, йому подобається ця гра. Він полюбляє лінкори, лінкори по тридцять тисяч кожного залпу в цій грі дають, так що майте на увазі. Хул команди Аяя наніс на даний момент вісімдесят, дев'яносто одну тисячу, найбільше, найбільше. Та ти що, вся команда... Хто помер? Зао Трово помер. Як? Як? Як його зловили? Я цей момент пропустив. Зловили зайця Троу, і тут торпи йдуть, одна торпа, і ще купа торпів буде, зайця мінуснуть. Інтрига лишається, інтрига лишається в нас. І по кораблях три два на даний момент. Реголо тікає від Дарінга, боїться. Смолан дає релеску на Демойна, але Демойна Бунго прокине чи не прокине. Питання з зірочкою, Бунго підняв коригувальника, не прокидає. Тупо Демойн зажив за рахунок якогось банана, в якого влетіли всі снаряди. Фу, фу-фу-фу-фу-фу.
По очках рівно, по точках погано все в команди Троу. По ХП плюс-мінус рівно. сто дві тисячі на сто п'ятнадцять. Хул на даний момент наніс сто одну тисячу. Це найбільший, певно, результат. сто одна тисяча – це більше, ніж чотири кораблі, які лишилися в Троу в живих сумарно. Розумієте? Ви це розумієте? Ні, не розумієте. А я розумієте. Що буде робити Холланд? Холланд буде вискакувати, намагатися спалити Демойна. Демойна будуть хілки ще? Ще одна хілка буде. Холланд, до речі, міг би стояти... А, від Демойна пішла РЛСочка, і Холланд не встигає зробити маневр, яким хотів би тут всіх вбити. Ей, Лушуня і Демойн зараз, мені здається, Холланда відправлять відпочивати. Просто відправлять відпочивати. І Бунго піде відпочивати. сто двадцять шість тисяч наніс Хул. Це на замітку майбутнім командам, які будуть продовжувати участь в турнірі. Хвилина сорок дев'ять. Є шанс вбити Хула, до речі. Реголо вилітає на Хульчика, а там всього шість тисяч. Хілка допрацьовує і напівбронебійчики можуть зробити зараз біду Хулу. Реголо не можна йти в дими, тому що тоді Хул відсвітиться. Але і сам Реголо отримує нормально на горіхи. Свій взагалі фуловий. На свій навіть муха ніяка не дивилася. Ой-ой-ой-ой-ой. Холланд втік на дві тисячі. Смолан за островом, фуловий майже ховається. Хвилина до кінця, хвилина до перемоги команди Аяя. І Бунго останнім пострілом в цій грі кидає по свішечці і наносить цілих п'ять тисяч. п'ять тисяч хул наносить з кожного пострілу ББшками, щоб ви розуміли. Смолан дістає релескою до Дарінга і до Лошуна, але питання в тому, що він не перестріляє жодного. Він не перестріляє жодного. Блін, яка класна була розв'язочка сьогодні в другому матчі. Перший не дуже, а от другий був цікавий. Все, Смоланда догризають, п'ять секунд до кінця бою. І вітаємо команду Аяя з проходом в наступний етап. Рахуночок в нас стає два нуль. Де та мишка клята? два нуль. А я побіг шукати наступну зустріч нам.